Новий потужний ангіограф в міській лікарні номер один готовий до використання. Це вкрай важливе медичне обладнання, яке було придбано за кошти місцевого бюджету минулого року, дозволить проводити такі медичні маніпуляції, як коронарографія і стентування. Близько півроку знадобилось для того, щоб виконати всі необхідні підготовчі роботи та отримати всі необхідні дозволи. дванадцятого червня нарешті було отримано ліцензію від Державної інспекції ядерного регулювання України на експлуатацію ангіографа.
Ми аналізували взагалі структуру смертності в Білій Церкві. У нас на першому місці серцево-судинна патологія. І десь шістдесят сім відсотків смертності – це саме серцево-судинне захворювання. Таке відділення ангіографічне – це, ну, обов'язково має бути місце. Взагалі десь кількість пацієнтів по нашій громаді десь приблизно двісті чоловік.
Було і по двісті двадцять інфарктів за рік, причому це тоді, коли не було укрупнення районів.
Тут дванадцять ліжок, ну тут вже це кардіореанімація, у нас стабілізували, корпус перевели на третій поверх.
І це була тільки Біла Церква і Білоцерківський район.
Тобто гострий період, котрий стабілізований.
Тепер же приєднали кілька районів південних, в тому числі з заходу Сквира, з півдня, з сходу Рокитне,
Тут ремзал і чотири палати, там три ліжка. Тобто п'ятнадцять практично.
Да.
то пацієнтів буде більше.
Раніше, щоб надати таку допомогу, потрібно було їхати до Києва і втрачався час. Тепер ми можемо надавати невідкладну медичну допомогу пацієнтам з гострим інфарктом міокарда відразу, оскільки саме перші шістдесят хвилин є вирішальними не лише для порятунку пацієнта, а й для суттєвого зменшення наслідків інфаркту. Тож, завдяки запуску ангіографа, Біла Церква увійшла в мережу реперфузійних центрів України.
Но ми ж вивчали досвід в інших регіонах, як працюють ці центри. Повірте мені, що в нас краще, ніж у деяких областях. Краще. Тобто ми врахували всі особливості так, як воно повинно бути. І сьогодні, якщо відкриєте наказ, і ще раз кажу, Міністерства охорони здоров'я, там є вимоги до приміщень, до обладнання приміщень. Жодного не було зауваження. Все відповідає. Тут повинен бути реанімаційний зал, чотири палати, дві доопераційні, дві післяопераційні. Сама операційна, так вона називається, операційна лабораторія з усіма приміщеннями, плюс там окремі є вимоги до безперебійного джерела живлення. Кисень, апаратура, монітори пацієнта, апарат УЗІ, все, все, все. Шприцевий насос, це все є.
Але основною цінністю цього відділення є кваліфікований медичний персонал. Команда медиків уже сформована та підготовлена.
На самій установці ангіографії у нас буде працювати на даний час. У нас є два хірурга, дуже досвідчені. Вони працювали в багатьох клініках по Україні. І лікарі, які тільки що пройшли навчання, це окрема спеціалізація інтервенційна кардіологія. Лікарі отримали спеціальні сертифікати. Взагалі команда, яка працює на ангіографі, це не тільки хірурги, це ми зібрали команду і анестезіологи, і операційні медсестри, яких ми готуємо, і медсестри-анестезістки. Тобто команда в нас зібрана дуже класно.
Боріться, рятуйте життя, хай у вас все вдається, і хай у вашій роботі якомога менше буде е, тих випадків, коли люди йдуть від нас.
Відразу після того, як лікарня отримає можливість фінансування від ен ес зе у, ця послуга буде для пацієнтів безкоштовною. До того моменту за витратні матеріали, на жаль, необхідно буде платити пацієнтам.
На цей перехідний період ми зараз переглянемо спроможність бюджету для того, щоб ми могли забезпечити на цей період лікарню розхідними матеріалами. Тому ми зараз будемо шукати резерви місцевого бюджету для того, щоб закупити це обладнання. Вартість обладнання для, скажімо, забезпечення ангіографічного відділення сьогодні складає приблизно вісімнадцять мільйонів гривень. сімнадцять мільйонів сто шістдесят тисяч сам, саме обладнання ангіограф коштує, але допоміжне обладнання, безперебойники і сума десь близько вісімнадцяти мільйонів гривень. Тому я ще раз хочу подякувати всім платникам податків міста Білої Церкви, тому що це зроблено за кошти платників податків. Подякувати депутатському корпусу за підтримку. І хочу сказати, що ми взяли курс на відновлення медицини в місті Біла Церква.